Дитячі пустощі, коротке замкнення та паління протягом вихідних на Буковині горіло житло буковинців. У селі Дністрівка сталася пожежа в житловому будинку. Оскільки власниця кілька днів не проживала вдома, пожежу помітили сусіди вже в той момент, коли вогонь поширився. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі сімдесят квадратних метрів. Причина – коротке замкнення електромережі. У Хотині через необережність під час паління ледь не загинула власниця будинку. Жінка кинула недопалок та заснула. На щастя, відчувши запах диму, вона прокинулась та вибігла на вулицю. Рятувальники ліквідували пожежу на площі сорок квадратних метрів. Через необережність під час паління зайнялась і покинута будівля у Чернівцях. Очевидці, які проїжджали повз, помітили пожежу та викликали рятувальників. Окрім того, у столиці Буковини зайнялось горище господарської будівлі, зблокованої з приватною лазнею. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі двадцять квадратних метрів, врятувавши будівлю від знищення. Через дитячі пустощі в селі Романківці вогонь знищив частину господарської будівлі, перекриття та речі домашнього вжитку. Надзвичайники ліквідували пожежу на площі вісімдесят квадратних метрів.